Чи потрібні на землі проповідники Божого Слова? Чи потрібна церква, де постійно читають і вивчають Біблію? Звичайно, так, адже Слово Боже має владу над пеклом, смертю, дияволом і над усіма ворогами людства. Чи потрібне покаяння? Це дуже зрозуміло людині, яка перебуває зараз у пеклі. Багатьом відома біблійна історія про багатія, який після смерті потрапив у пекло. Віра і цінності тієї людини привели її у вогняну муку. Він говорить про необхідність покаяння рідних, які залишилися в живих, щоб вони могли уникнути пекла. Авраам нагадує багатієві, що в його братів є Мойсей і пророки, та доступна всім Біблія, нехай вони слухають їх. Але багач кричить ні, тому що ні він, ні його брати не вірять Слову Божому. У багатія своя думка: якщо хтось із мертвих воскресне, його рідні покаються. Але якщо за життя люди не вірять Слову Божому, яке їм проповідується, то навіть якщо хтось із мертвих воскресне, не повірять. Так і відбувається сьогодні. Ісус Христос був розіп'ятий за гріхи людства, помер, спустився в пекло і воскрес із мертвих на третій день. Але мало хто знає, що таке Великдень, Пасха. Для багатьох це просто паски і яйця, але Пасха – це перехід зі смерті в життя, з прокляття в благословення, від рабства сатани під заступництво Боже. Пасха наша Христос. Він був убитий за нас, зійшов у пекло замість нас, щоб ми ніколи не потрапили в цю смердючу каналізацію всього Всесвіту. Він двері в небеса, Він шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця Небесного, як тільки через Нього. І кожен, хто вірить в Ісуса Христа, має життя вічне і на суд не приходить. Більше відео на цю тему ви можете знайти на наших YouTube каналах за пошуковим запитом Салтаненко. Якщо ви шукаєте істинного Бога і потребуєте покаяння, напишіть нам, щоб долучитися до щоденного онлайн-спілкування і молитви з церквою. Хай благословить вас Господь.